Тільки так ваш мозок зможе реалізувати будь-яку вашу мету, ціль, ваше бажання. Без цих конкретних дій і кроків ви не зможете досягти своєї цілі. Привіт! Мене звати Ксенія, я коуч, і сьогодні хочу вам розповісти про сім важливих кроків. Уявіть, що ви знаходитесь на порозі здійснення свого найзаповітнішого бажання. І раптом знову щось не виходить. Знайомо? Можливо, ви вже не раз ставите якусь мету перед собою, але кожен раз щось вам заважає її досягти. Чому так відбувається? Що ми робимо не так? Які кроки треба зробити, щоб вийти за межі своїх страхів і дійсно досягти того, чого ми хочемо? Пропоную вам подивитися на статистику, яка каже нам, що дев'яносто два відсотки людей не досягають своїх цілей. Це неймовірно, правда? Чи знаєте ви, чому так відбувається? Чому, незважаючи на всі зусилля, бажання, більшість так і не можуть досягнути бажаного? Сьогодні я поділюся з вами перевіреними кроками, які допоможуть вам вийти з цього кола дев'яносто два відсотки і все ж таки досягти бажаного результату. Рекомендую вам підписуватися, бо тут ви знайдете на моєму каналі дуже багато корисної інформації, яка допоможе вам і для реалізації, і для досягнення своїх цілей, і для пошуку себе. І так, крок перший. Треба чітко визначити своє бажання. Знаєте, насправді, проводячи сесії і по собі знаючи, що раніше я мріяла про щось, про багатство, наприклад, давайте, багатство. Бути багатою – це як? Це як? Те, що ми бачимо, що у сусіда більше огород, ніж у нас? Що для вас багатство? Треба чітко визначити свою мету і прописати на рівні відчуттів, на рівні фізичному, на рівні емоцій, дій. Тобто у людей розуміння багатства різне. Те, що для мене буде багатством, не буде означати, що те ж саме буде багатством в вашому розумінні. Чітке формулювання вашої мети – це перший крок до її досягнення. Коли ви напишете чітку ціль, то ваш мозок, йому зрозуміло буде, над чим працювати і чого йому потрібно досягати. І він буде розширюватися в плані нових знань, нових емоцій, нових якихось ресурсів для досягнення цієї мети. Ось ще один цікавий факт.
Люди, які записують свої цілі, досягають їх на сорок два відсотки більше від тих людей, які просто тримають і прокручують свої бажання в голові. Тому важливо не забувати фіксувати свої бажання. Другий. Варто дійсно повірити в своє бажання. Ну, будь-що. Тобто я хочу такий автомобіль, наприклад. І все, ви в це вірите. Ви не допускаєте можливості, що воно може не здійснитися, що вам колір не підійде, чи, можливо, ціна не сподобається. Ви пропускаєте всі ці моменти. Ви просто вірите. Ваше бажання повинно бути реальним для вас. Це не просто слова, це ваша віра в те, що ви дійсно цього гідні. Подумайте, скільки людей не змогли досягти своїх цілей, як ми, в принципі, багато хто з нас не може досягти, бо ми сумніваємося не в цілі, а в першу чергу в собі. Треба повірити в те, що ми дійсно цього гідні. І все. Віра в себе збільшить ваші шанси на сімдесят відсотків. Ось так говорить статистика. Крок третій. Варто створити чіткий план дій. Мріяти – це одне, а ось діяти – це зовсім інше. Чіткий план допоможе уникати відчуття безпорадності. Вам потрібно знати, що вам потрібно робити кожен день для досягнення своєї цілі, бажання, мети. Крок четвертий. Ось тут багато хто і зливається. Чому? Бо це саме час почати діяти. Ви можете планувати, мріяти до безкінечності, але без дії все-таки залишиться тільки мрією. Важливо просто почати, навіть якщо у вас не всіх ресурсів, не всіх знань недостатньо. Почніть, і в процесі ви будете додобирати те, чого вам не вистачає. Перший крок найважливіший. Крок п'ятий. Варто оточувати себе підтримкою. Це і близькі, і не близькі люди. Це все ваше оточення, яке знаходиться в тісному спілкуванні з вами щодня. Крок шостий. Приймайте свої невдачі. Це неминуче. Для того, щоб піти, треба впасти. Для того, щоб піти, треба встати. Тому ми падаємо. І падаємо ми не для того, щоб зупинитися, а для того, щоб провести аналітику, зробити висновки, встати і по-іншому трошки почати діяти. Це така частина процесу. Ви повинні навчитися чомусь з цих падінь і рухатися далі. І ось ще один факт. Більшість великих досягнень потребують терпіння та невдач, перше ніж прийде успіх. І щира моя рекомендація: якщо ви хочете досягти чогось, але щось не знаєте, то, будь ласка, економте свій час і звертайтесь до спеціаліста, який може допомогти вам в цьому.
Ви не тільки окупите свій час, а ви значно прискорите свій шлях до здійснення мрії. І нарешті крок сьомий – це віра в сам процес. Головне залишатися на шляху, навіть якщо результат не приходить одразу. Я знаю, як це важко, але повірте, яку ви будете мати насолоду від того, коли ви побачите, як ваші кроки почнуть все ближче і ближче наближувати вас до того, до тієї мрії, яку ви хочете. І у вас, наче занепад таки буде, а потім, коли ви побачите, наче світло в тунелі, у вас ще більше з'явиться енергії і ще швидше все піде. Сам процес, він нудний, але в нього треба вірити, шукати якусь зацікавленість в ньому, не концентруватися саме на процесові, як мені це дістало кожен день робити одне і те саме. Бажано фокусуватися на ту далеку ціль, яку ви запланували, і з точки досягнення діяти в сьогоднішньому дні. Тепер ви знаєте сім простих ефективних кроків досягнення своїх бажань. Але якщо ви хочете дізнатися, на якому етапі ви зараз, я пропоную вам пройти безкоштовну діагностику. Переходьте за посиланням під цим відео, заповнюйте анкету, і разом з вами ми зможемо визначити, що заважає вам рухатися вперед і максимально швидко досягти своїх цілей. Дякую за перегляд, не чекайте, починайте вже сьогодні і рада буду бачитися з вами в нових, не менш корисних і цікавих відео. До зустрічі!